Компанія Motorola за останній час перетворилася на надійний бренд, назва якого говорить сама за себе, і смартфони якого постійно потрапляють в різноманітні списки найкращих. При цьому не тільки дорогі моделі, але й бюджетники, тому що вони вміють поєднувати фірмовий стиль з якісними характеристиками. І ви, мабуть, знаєте про мою любов до цього бренду, тому я дуже радий, що сьогодні в моїх руках опинився цей Moto G05. Ультрабюджетний смартфон, який сьогодні коштує менше 6 тисяч гривень, але який все ж намагається нас дивувати і тішити. Тож, чи змогли Moto зробити справжнє золото за таку ціну і на що взагалі здатен цей гаджет? Все дізнаєтесь у цьому відео, адже ви на каналі Кібернетики. Мене звуть Ігор, і саме час зануритись у світ техніки та вражень. Поїхали! Як справжні професіонали розпаковок та оглядів, розпочинаємо з того, а як же цей смартфон потрапить до вас, ну і що вас чекає разом з ним. Отож, у фірмовій коробці ви отримаєте сам смартфон одразу ж у захисному чохлі, блок живлення на 10 Вт, і тут його не прибирали, кабель USB-A на USB Type-C, скріпка та документація. І ті, хто раніше стикався з флагманами або ж субфлагманами бренду, пам'ятають, що часом у них коробка пахне приємними парфюмами. Тут цього, звісно, що немає. Проте і сторонніх запахів теж не відчувається. До мене доїхала отака от червона версія смартфону, або ж, мабуть, правильніше називати її Plum Red. Є також синя та зелена задня панель тут з екошкіри, і якщо ви любите носити смартфон без чохла, то тримати його в руках приємно і жодних відбитків він на собі не збирає. До того ж, тут вам є навіть захист від води та пилу за стандартом IP54, що в порівнянні з минулим роком уже прогрес, тому що тоді було лише IP52. Грані смартфону – це, звісно ж, пластик, проте на них знайшлося місце не тільки роз'єму USB Type-C, але й 3,5 мм джеку для навушників, стереодинамікам та сканеру відбитка пальця, який тут знаходиться в кнопці живлення, і до роботи якого в мене жодних питань не виникає. Все стабільно, все надійно, все як і годиться. Але, чесно кажучи, давно не можу пригадати, щоб смартфон розчаровував мене саме дизайном. Так, бувають сумні варіанти, бувають доволі веселі, проте це мені подобається. Якщо дизайн на звання бюджетного тут не тягне, бо виглядає смартфон справді симпатично, то екран тут вже відповідний. І це у нас LCD-матриця діагоналю 6,7 дюйма з роздільною здатністю HD+, щільністю пікселів 263 ppi та частотою оновлення максимум 90 Гц. Серед конкурентів це таке собі середньостатистичне рішення, хоча цілком можна знайти пристрій і зі 120 Гц екраном.
Максимальна яскравість тут 1000 ніт, і для роботи і використання на вулиці цього цілком вистачає. При цьому кольори тут прийнятні і приємні оку, зображення не розсипається на пікселі. Так, назвати його якимось надчітким та деталізованим теж не можна, але і це пристрій за 6 тисяч гривень. Кращого за подібні гроші на ринку, ну, ви точно не знайдете. Рамки навколо екрану присутні, вони не симетричні, знизу тут класичне для практично всіх ультрабюджетників підборіддя, а вгорі виріз під фронталку. Особливо звертаю на це увагу, бо в конкурентів зустрічаються варіанти і з краплею. Я особливо різниці, чесно кажучи, не бачу. До всього звикаєте буквально за день-півтора, можливо, навіть раніше. Але якщо вам це справді важливо, то просто майте на увазі. Працює смартфон на Android 15 версії та фірмовій Hello Moto. І система тут максимально проста та не навантажена. Проте містить фірмові елементи Moto, як, наприклад, вімкнення ліхтарика, якщо просто потрусити смартфон. Працює все, в принципі, цілком стабільно. Так, інколи фрізи ставатись можуть, проте смартфону цього цінового сегменту це пробачити точно можна. Ну і процесор тут, направду, не надпотужний. Це в нас Mediatek Helio G81 з приставкою Extreme. Пояснюючи ж, як то кажуть, на хлопський розум, вражаючих значень в тестах він не демонструє, проте в роботі цілком стабільний. Для системи і навіть ігор його вистачає, звісно ж, геймінг на низьких налаштуваннях графіки і в не надто складні та вимогливі проєкти. Але досвід підказує, що чим дешевшим є смартфон, тим частіше на ньому грають. Як не дивно. Що в мене викликає запитання, так це об'єм пам'яті. В мінімальній комплектації тут 128 ГБ сховища і є також версія на 256, але оперативки лише 4 ГБ, що критично мало в 2025 році для користування смартфоном. І так, тут її можна гібридно розширити до 12 ГБ, проте при великій кількості програм це все ж обмеження, і дуже хотілося б бачити мінімальну версію, ну хоча б на 8 ГБ оперативки. Тут, знову ж таки, при використанні щоденних от базових завдань проблем не буде, але от якщо плануєте користуватися смартфоном роками, то краще мати запас. І це загалом дуже дивне рішення. Я навіть трошки розчарований. Коротко про акумулятор та тривалість роботи. Тут у нас батарея ємністю 5200 мАч з можливістю швидкої зарядки 18 Вт. І від одного заряду цей малюк живе до 2 днів за заявами виробника, тобто десь 1-1,5 дні при реальному використанні.
Це все. Це вийшло навіть швидше, ніж я планував. Камери тут теж є, їх по суті дві, основна на 50 мегапікселів та фронталка на 8. При хорошому освітленні все чітко, яскраво та красиво, хоч бери та в соцмережі викладай, і всі будуть думати, що це знято на iPhone. Проте, коли умови стають не ідеальними, то помітно, що це такий бюджетник. Часом йому не вистачає динамічного діапазону чи контрасту на фотографіях, аби все виглядало, так би мовити, більш наповненим. Проте алгоритми дуже і дуже стараються робити цукерочки в усіх можливих і неможливих ситуаціях. Як для своєї вартості, то фотографує він справді добре, моментами навіть краще, ніж того очікуєш. Вечірня зйомка теж дуже намагається рятувати деталі на рівні заліза і витягувати їх на фото. Тут теж можна помітити, що йому складно працювати з джерелами світла, але от отримати пристойне вечірнє фото цілком реально.
Тепер переходимо до тестування відеозйомки, і це у нас фронтальна камера Moto G05. І, власне, знімати вона максимум може Full HD 30 кадрів на секунду максимум. Тут нема що розповідати, тому що ви все бачите на своїх екранах, тому пишіть, як вам якість зображення, як вам якість звуку, як вам стабілізація. А ми тим часом глянемо на основний модуль. А це у нас вже основний модуль Moto G05. Знімати він теж максимум може Full HD 30 кадрів на секунду. І знову ж таки можете оцінити якість зображення, якість звуку і якість стабілізації відео. Подобається вам чи не подобається, напишіть в коментарях, а ми будемо все це підсумовувати.
Чесно кажучи, я би дуже хотів назвати цей смартфон найкращим ультрабюджетником на ринку сьогодні і заявити, що краще бути просто не може, але ми з вами бачили, що недоліки в нього теж є, і для мене в першу чергу це об'єм оперативки. Плюсів однозначно більше. Це і пристойна камера, і робота системи, і, звісно ж, зовнішній вигляд, тому що погляньте на цього красунчика. Проте купувати чи не купувати цей смартфон вирішувати тільки вам. Моя справа розказати вам про свої враження та емоції від цього гаджета і, звісно ж, залишити в описі посилання на нього в нашому магазині Кібернетики, точніше на сайті магазину Кібернетики, аби ви могли легко та зручно придбати його, якщо він вам таки сподобався. Ну і, звісно ж, не забувайте про підписки, вподобайки та дзвіночки. Я ж, в свою чергу, дякую всім, хто додивився це відео до кінця, адже ми обов'язково зустрінемось уже у наступних на каналі Кібернетики.